Вітаю, друзі, гості каналу. От пару днів тому викладав ролик про рівень масла в фрезі, хотів їхати фрезерувати. Город поки сухо. Поїхав, привіз пів прицепчика гною і в результаті закипів. Думав, що може що кипить. Температура нормальна, відкрив бачок, а бульбашки йдуть. Зараз приступаю до розборки. Я так думаю, що, мабуть, пробило прокладку. Так, друзі, продовжуємо розбирати це. Ой, йолки-палки, а це зажато. Так. Прокручуємо. Шукаємо верхню мертву точку. Ой. Ой. Так. О. Якраз. Ой. Так, тепер це знімаємо, аби не попутати їх місцями. Права. І так само зразу витягуємо тягу. І аби їх не спутати, яку сторону вони стояли, так і ставимо. Ось таку вперед. Це тепер знімаємо це коромисло. І так само витягуємо цю штангу, аби не спутати. От. Як бачите, поскладав. Зараз це, аби знати, як воно було, акуратно у тряпочку замотуємо. Ось тако. І в ящичок. Зараз беремо ключик на 18 і це будемо розкручувати.
Так. Зразу беремо вороток, щоб подовжувач взяти. Було взагалі прекрасно. Так. Де я його поклав? Так. Тепер це все зриваємо, будемося, аби завтра знати, що купувати. Так. Цю зірвали. Ще цю зриваємо. Оп. О! Так, тепер з тої сторони. Ну. О. Зірвали цю гаєчку. О! Все, пішла і ця вже гайка. Добре, зараз це зніму і туди вже покажу, що сі стало. От за допомогою маленького молоточка це зрушив. А зараз це спробую стягнути. Щось не пускає. Що не пускає? Все повідкручував. О, пішло. Так, зараз це беру, несу до гаражу і в гаражі будемо дивитись, що, куди і до чого. Отже, друзі, зняв я прокладку, навіть ще добре, навіть її не втирав. Якщо так на неї подивитись, трошки є ось тутка закопченого. І тут таке місце закопчене.
От як виглядає. Тобто ось тут трошки пускало, ну і тут, дивлюся, є сліди від чорного. Значить, з двох сторін пропускало. Зараз повтираю катранчиком, туди подивлюсь, що воно покаже, може ліпше буде видно. От протер цю прокладку. Судячи, може буде видно, може ні. Ось тут є таке прокопчене. Ну і з цієї сторони так само не дуже сі подобає. А з цієї сторони то взагалі чудесно. З цієї сторони прокладка блистить, а з цієї чорна. Такий вигляд, що вроді би одним боком була затягнута. А тут, от, якщо брати прокладку, от вона тако була. Тобто ось це прокопчене з цієї сторони. От, як бачите. А то і з цієї сторони щось трошки є. А тут відпечатався язичок. Ой, зараз чищу, а завтра в магазин і буду купувати прокладку. Бо інакше що робити? Весна, робити треба. Вже що буде коштувати, то буде коштувати. Завтра продовжу.